Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Разом з вами ми продовжуємо слідкувати за подіями, що відбуваються в нашій країні та у світі. Збройні сили України щодня роблять неймовірне, звільняють не тільки нашу землю, але й Європу від руского міра. Кремлівський фюрер продовжує вважати, що його так звана спеціальна військова операція йде за планом. Питання тільки за чиїм. Проаналізуємо карту бойових дій та зміни на ній. Терористи Російської Федерації продовжують обстрілювати мирні міста України з використанням реактивної системи залпового вогню. Минулого дня загарбники в черговий раз обстріляли Херсон, поціливши в зупинку громадського транспорту. У Херсонській області адміністрації повідомили про двадцять одну постраждалу людину внаслідок терористичних дій росіян. На превеликий жаль, п'ять українців загинули. Іншим постраждалим надається медична допомога. Росіяни – це не люди. На Сватівському напрямку російські загарбники продовжують атакувати позиції українських захисників з населених пунктів Площанка та Кремінна. Проте всі спроби прорвати оборону Збройних сил України, здобути будь-які успіхи на полі бою закінчуються для рашистів невдачею. На Бахмутському напрямку ситуація залишається складною. Російські війська намагаються атакувати Роздолівку, проте всі спроби розбилися об супротив українських захисників. Наразі на флангах на цій ділянці фронту тривають стабілізаційні заходи. Росіяни суттєво посилили тиск на східну частину населеного пункту Бахмут, та, на превеликий жаль, у загарбників є часткові успіхи. Авдіївський напрямок також залишається не дуже спокійним. Після того, як рашисти провалили наступ в населеному пункті Красногорівка, окупанти перенесли основний удар на ділянку Новобахмутівки. Ситуація по даному району наразі невідома. Проте продовжуємо вірити у можливості та міць наших захисників. Ідентична ситуація із Первомайськом, де протягом періоду вересень-грудень рашисти постійно билися головами з боку Пісків. Проте після захоплення Водяного загарбники намагаються вийти у фланг населеного пункту Первомайськ. В Мар'їнці продовжується ворожий штурм міста, проте Збройні сили України стримують ворога і не дають йому отримати будь-які успіхи. В районі населеного пункту Вугледар бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади продовжують ефективно нищити живу силу, техніку та озброєння окупантів. В районі Павлівки рашисти посилили тиск на позиції українських захисників. Пізно ввечері минулої доби на тимчасово окупованих територіях України було чутно сильні вибухи. Бавовна завітала до Донецька, Макіївки, Харцизька, Дебальцева, Іловайську та Маріуполя. В деяких містах рашистське П П О намагалося відпрацювати по повітряних цілях, проте маємо зафіксовані влучання у місця, зосередження живої сили та озброєння ворога. Повідомляється, що в окупованому Маріуполі було чутно не менше одинадцяти вибухів. Російські воєнкори почали розповсюджувати версію, що територію так званої Д Н Р обстріляли американськими далекобійними ракетами, які можуть вражати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Росіяни, що з обличчям? Те, що планувалося легкою прогулянкою, стало для вас пеклом на землі.
Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога. Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний ютуб-канал «Моя Україна». Медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України? Хроніка падіння Кремля. Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі Моя Україна. Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом. Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші репости, коментарі та вподобайки допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про військову агресію Росії проти України. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій. Далі буде ще більше актуального та корисного контенту.